244 день в Канаді, 22.07.24. Сьогодні понеділок. Невиспаний понеділок, можна сказати. Вчора пізно ліг спати і вже зараз теж 11:52. 13% батареї, тому треба скоренько, бо сьогодні багато і багато цікавого. Зранку мене розбудив будильник. Я пішов забирати прання. Ліжко не застеляв, ну, поправив, звісно, але приніс прання, висипав все на ліжко, бо мені треба було взяти свою робу, передівся і пішов до себе на четвертий. Пішов я на четвертий, зробив собі кави, дзвонить шеф, каже: "Роман, нас тут leak, протікає вода на 28-му поверсі". Я думаю, це що я тільки ремонтував? Знову? Ні, це інший, в іншому місці протікала труба. Там є теж такий balancing valve, регулятор. І він протікав. І так само прийшов майстер в мене вдома, тут позаду мене є ж теж такий регулятор, і він в мене вдома зробив. Я все, пішов. Пішов, відкрив двері, ми подивились, все, і та, вода тече, нічого страшного. Ми пішли перше в мене зробили. Він перше подивився. Ага, то-то, то-то, треба цей balancing valve. І треба ще один наверх. Каже, мені треба десь там годинку, добре, нема питань. Відправив його, пішов до себе, допив каву. І що, ми з Алексом розійшлись. Алекс пішов, видрукував накладні, там нічого такого. Була робота, але не серйозно. Ну, було замінити посудомиючну машину, яку посудомиючну пралку. В одної хорошої родини пралки чомусь ламаються. Одна протікала, ми її поміняли давним-давно, і вона дотепер стоїть поломана, ніхто її не ремонтує. А зараз інша забилась. Фух, забилась копійками, напевно, що. Фільтр вода не проходить, але ми і не можемо розбирати дно. Хоча я би вже, напевно, почав розбирати їх. Вони просто на гарантії. Якщо щось, то гарантія не покриває. Краще нехай проходить гарантія. І ми їм поміняли пралку з цього. Потім я пішов, прийшов майстер до мене, я тут, а в мене вдома був бардак, я ж одяг висунув, розсипав, прийшов, почекав, якраз поки на нього чекав, все поприбирав, поскладав, склав диван. В хаті більш-менш чисто. Ну, всього тут треба було скласти диван. Зробив йому місце, відкрив захист, він це все обрізав, я приніс йому цей пропрес, пістолет, він наш використав, щоб не їхати на роботу, не брати. Наверху зробив і цей. Я попідготовлював деякі речі, зайшов до себе, які брати на озеро, плануємо поїхати на озеро. І паралельно сидів в цьому, в В маркетплейсі шукав речі, які мені потрібні для цього. От, позаду мене така от штучка. От вже видно, що це дуже класний візочок. Я його давно хотів. І його дуже часто використовують, якщо їдуть кудись, чи з магазину додому речі завозити, дуже зручно, не треба нести. Я маю ящики розкладні. Але це набагато зручніше на колесиках, зовсім не важке. Ну, все ж хочеш, то нагружуєш і це. Я оце шукав. Знайшов я сьогодні чи вчора. По-моєму, вчора, по-моєму, я ще знайшов покерний стіл. І я його вже покажу. Я його знайшов за $30. Я мав його забрати в обід, але їхати далеко. Півгодини їхати в одну сторону, це далековато. І я вирішив його забрати пізніше. Але він не пишуть, люди вже пишуть, хочуть забрати його, там багато хто хоче перекупити, може більшу ціну ставили. Я кажу, я точно заберу, гарантію після роботи, то я мусив першим ділом поїхати до них. Він мені сподобався тим, що він ось такий от темно-зелений. Бо в мене є світло-зелений, і він важчий. Отут я навіть його не хочу в руки піднімати. Він точно так само складається в таку штучку на 4 частини, але він набагато важчий. А цей темно-зелений і в кращому стані, не стерті ці полосочки. Так що я думав, може один продати, але поки що залишу. Оцей можна використовувати для спільних ігор. Так. Тож, ну, робота закінчилася, як завжди, спокійно, нормально. Я позакидав купу повідомлень на всякі там речі і поїхав. Після роботи зразу передівся. В це передівся, хапнув першу футболку і шортики і полетів. Полетів зразу за цим столом. Заїхав я туди, швиденько забрав стіл і головне $30. Я $30 копійками назбирав. У мене тут копілочка свинка, я колись на секунді купив. І думаю, у мене є двадцятками, але десятки немає, ні п'ятірок, немає нічого. А, паралельно приходив сьогодні ще під час роботи один чувак, забрав у мене зволожувач повітря за $10. Один із всіх, в мене ще їх багато, треба буде всі решта повиставляти на продаж. І були в мене гроші, були в мене 30, але я хотів копійки віддати. Я й назбирав копійками, так як це покерний стіл, кажу, от, чіпси, покерні чіпси, там, але я по 2. По 2 долари, там десь 7 доларів було, чи 6 доларів по долару.
І все, забрав стіл, зайшов в телефон прямо біля неї, думаю, що робити? А, я ще закинув крісло. Моє старе комп'ютерне крісло, це що я любив, сонне крісло, яке називав з підголовником, все, купа регуляторів. І я його віддав Джеку. В нього крісло маленьке таке, без підголовника. Ну, воно зручне, але не таке аж дуже. Тож я пообіцяв йому віддати то. Воно мене простоювало, я його загрузив і завіз їм. Я зараз позвонив, кажу, що вдома? Вдома. Я дивлюсь від цього стола до нього 13 хвилин їхати, кажу, я зараз буду. А Гелен привіз формочку для хліба. Вона хліб пече, я якраз питалася за формочки. В мене є. Я її не пам'ятаю, де її взяв, але це її завіз. Бо хліб я пекти точно не буду. Мені подобається тостерний хліб, тостер і все, і забув. Ось таке от. Тож я заїхав до них, кажу, робіть каву, але я довго не буду, каву візьму з собою і лечу далі. Пригостили мене ще цукерками, корівка українськими. Дуже солодкі, але я їх люблю, я їх їм як картоплю. З'їв них три штуки, взяв дорогу три штуки і поїхав. Поїхав, поїхав я куди? А, поїхав я по оцей вагончик. Він був $80, я його оплатив, бо можна було і не оплачувати. Зараз я покажу, як він виглядає складний. Ось так. Ось така от штука, колесика, і він з чохлом. Досить непоганий. Оці колеса мені подобаються, вони резинові. Тихесенько їздить, такий потужний, зручна ручка. Але, ну, видно, що він бушний. Зношений, ну, трошечки зношений. І я за нього заплатив $80. Але все працює. Я от цим візочком завозив все додому. Суп, все загрузив, все, що купив. І думаю, все, я перекинув їм гроші наперед, не залишив його біля дому, бо вони перше хотіли, щоб я приїхав, забрав візочок, а гроші залишив в пошті. Але в мене не було кеша, я кажу, я скину на карточку. Скинув на карточку і забрав. Візочок класний, на озеро піде. І що, подякував, поїхав. Дивлюсь, недалеко від Costco. Costco те, що дешеве, те, що не відноситься до Канади. Це що місцеві індіанці тут мають свою територію, і на їхній території нема податку канадського. І там дешеве Costco. Я думаю, та заїду заправлюсь. Бак там до половини доходить, залию трошки бензину, зайду перекушу і подивлюсь за порошком. І хочу в капсулах купити порошочок, закінчується. І заїхав туди, заправився.
На 10 центів дешевше та заправка. 33 літра залив. Fuel sale на 56 доларів. Отаке от. По долар 69 бензин. Долар 70. Можна заокруглити. І заодно зайшов в Costco. Паралельно в телефоні пишу одній жінці, я хотів жилет, захисний жилет, бо як тут плаваєш по річці, де би не плавав, всюди треба жилет. Якщо би поліція зупинила, то проблеми. Тож я хотів купити жилет, знайшов в маркетплейсі купа жилетів. Дешеві, дорогі, різні, всякі. Але мені сподобалось Hyperlight, щось таке. Та-та-та-та-та. Як ж? Hyperlight, так, вгадав. І пишу, що буду пізніше, бо їй треба там до гаража приїхати, перекупщиця якась перепродує. Я так розумію, думав, з Китаю бере або з якоїсь фірми. Бо по 60 доларів за штуку. І кажу, я скоро буду, там ще зайду в Costco. Зайшов я в Costco і бачу такі самі жилети. Ну, може не такі самі, але все те Hyperlight. І от я собі купив жилет. Дуже класний жилет. І в Costco він 50 доларів. Мені він дуже сподобався, це Елька. Головне, що ось цієї Ельки не було, все XXL, XL або M. І все, я перерив всі ящики, ящики почав відставляти, бо там ящики на ящиках, і знайшов дві Ельки внизу. І, бо М-ка мені в обтяжку і так натягується конкретно, а Елька якраз на мене. Класний жилет, все прошито. І отут не пінопласт якийсь там щось тверде, це якийсь такий спеціальний матеріал, що він зручний. Взяв я цей Ельку. А як зайшов в Costco, бачу акція. Стоять оці от візочки, що я тільки що показував, от до мене. Ось такі от візочки, і один розкладений пробувати. І я дивлюсь на ціну, він 89 чи 79, чи зараз ціну маєш чек. 89. 90 доларів, на 10 доларів дорожчий від того, що я купив, це я дав за 80, а цей на 10 доларів дорожчий, новий. Цей просто брудний трошечки. І так як я не дуже люблю брудне, я вже так дивився, як його чистити, але вже думаю, його не треба чистити, нормальний візок як візок, щось возити на пляж, якісь там мангали чи ще щось, в мене тим більше мангали є. Але я як побачив цей чорний, чистесенький, новесенький, захотів його купити. Думаю, чорненький буде мені. Він не такий, як цей. Він Ось такий от чорний. Я його розпакував, в нього нема чохла. І в нього такі от пластмасові колеса. Вони виглядають великі, але вони пластмасові, воно буде тарабанити. Та, ну, колеса тут гірші набагато, там крутіші колеса. Але є стопи, оцей матеріал такий самий, як там. Кріплення, ручки, все-все-все то саме, тільки оці колеса пластмасові. Ну і він якийсь важчий. Цей важчий конкретно від цього. І немає чохла більше. А так все решта одне і те саме. По об'єму, мені здається, теж такий самий. Тож я взяв і думав другий продати. Як купив, так і продам, так що то нема проблем. О, я ж забув за це сказати. Ну добре, зараз до того йдемо. І взяв я ще ось цей. Взяв я ще ось цей. Що я ще в Костку купив? Щось я ще купив. А, балони. Так як я знайшов мангал, я вже говорив десь недавно. Недавно знайшов барбекю. Барбекю на газових балонах, і до нього підключаються ось такі от газові балони. І я сумнівався за них, але я сфоткав перед тим гніздо і посадочне гніздо, таке як тут. Ну що, знімаєш кришечку. Готові газові балони. 24 долара 4 штуки в Костку. А перед Костку, як я їхав від Джорджа, від Джека за цим, то я заїхав в Canadian Tire. Це такий, <clears throat> типу епіцентр українського, більш будівельний, і я там точно знав, що є такі балони. А там 3 штуки 24 долари. В Костко 4,24, а там 3,24. Але в Canadian Tire я ще купив такий от набір за 11 доларів. Шеф. Лопатка, щипчики і вилка. Три штучки якраз буде до гриля. Тож вже можна буде готувати. Ці я можу повернути балони, але там різниця в 5 доларів, навіть не цілих, то. Ні, є різниця, але вже нехай буде. Я їх привіз, до речі, закрутив, підпалив, все працює. Барбекю буде. Значить, барбекю буде. Балонів я взяв з запасом, я не знаю, скільки їх піде. А якщо не піде, то вони їсти не просять, нічого їм не буде. Хтось мені вже щось написав. Телеграм, цей Marketplace. От і я взяв цей візочок. Виїхав, загрузив і подумав, а ні, я продавати його не буду. Цей синій візочок, що я купив, я його планую подарувати Джеку і Гелен. Вони якраз цей, вони казали, що бачили такий візочок і не взяли, там десь стояв нічийний, і треба було взяти. А купляти руки не доходять, так як в мене. Я цілий час, рік без того візочка, хоча на них дивився, вже давно хотів. А зараз вже літо прийшло і це. І я поїду до них на цей, На барбекю з візочком їхнім, і їм його і залишу. Отак от. Їм капець, як його треба. Оцей, що я купив синій, він на резинових колесах, він беззвучний, я їхав сюди, так класно, капець. І я їм залишу і будуть мати, бо їм до озера йти 10-12 хвилин. І оце рюкзаки нести, ще щось, а так візочок все накидали, їсти, пити і поїхали на цілий день відпочивати. Якраз літо зараз, і 100% він пригодиться. Отак. Так що скину це посилання на цей ролик, нехай подивляться. Якщо побачать, нехай напишуть смс-ку, та, добре. <laughs> Далі, далі. Далі поїв. Я поїв в Макдональдсі, купив картоплі фрі з куркою і набрав пепсі. Халявно. Зараз вдома приїхав і пограв гру Спідо, якась там гонка, діснеївські герої, і на машинках їздять. В маленьких машинках таких, і стріляють. Це дуже класна старенька гра. Ми з Артуром собі двоє сіли, Артур підкачав мій level, поки я тут ходив, я собі полуниць зробив, дав Артуру джойстик, Артур грав на цьому, на проекторі, класно поїздив, задоволений, розвіявся трошки. Голова в нього болить цілий день. Вчора, напевно, перегрівся на сонці. Кепку треба брати. І це. То побавився, я трохи поїздив. І все. Треба відпочивати. Треба відпочивати. Завтра треба замовити деякий товар в шефа. Шеф, до речі, купив собі такі самі наушники. Він давно такі хотів наушники. Але він купив наушники, що з цього наушника вилазить такий от дріт. Ну, як рація. Сюди. Вони теж через кістку передають, вуха відкриті, але звідси вилазить рація така. І він мене питається, а що, як воно, мені воно не подобається. Кажу, нормально, як секретний агент. <laughs> Ну що, вже купив, воно ж не знімається, воно там припаяне, то таке є. Воно більше для офісних працівників, які сидять, їм потрібно з кимось говорити і тут говорити. От таке от, дуже зручно. Закупи в мене сьогодні конкретні. Плюс, я ще сьогодні, можна сказати, передзамовив, зарезервував один paddleboard, оця от дошка така, по хвилям плавати, або з веслом. Я от на цій штуці поплавав, і я хочу одну таку штуку. Обов'язково. До суботи вона мені дуже потрібна. Сьогодні вони закриті, магазин закритий, завтра працює. Завтра працює і коштує вона 225 доларів. Відкрита упаковка, але все нове. Все має бути нове, насос. Плюс-мінус такий апарат коштує 300 доларів. Та дошка, вона велика, 11 feet, 11 inch. Я кажу, feet, 11 feet довга, 3 метри.
Там йде сидіння, вона накачується така дошка, там можна кріпити на неї сидіння, воно йде в комплекті, насос, весло, все-все-все. Тож до суботи я вже майже готовий. Ще тільки оця дошка і все. Я вже підготував оце барбекю, стіл, ламзаки, отакі от надувати теж треба буде перевірити, поплавати на них. Багато чого. Крісла треба. Я хочу забрати все і залишити тільки те, що мені треба, а решта я хочу віддати. Так що візочок пригодиться Джеку і Хелен. <laughs> Отак. Все, треба йти відпочивати. 12 година. Так що, па-па.